Після вимушеної перерви Харківський обласний гендерний ресурсний центр почав відновлювати свої офлайн-проекти. Зокрема, поновлено екскурсії першим в Україні музеєм жіночої та гендерної історії. А з початку нового навчального року тут, на базі гендерного культурного центру, після більш як півторарічної перерви відновила роботу школа Харківського центру волонтерів.
Це хібукі. І сьогодні ми з вами будемо знайомитися як з хібукі-терапією, як з нашими емоціями, так і з вами.
Це перше заняття з початку повномасштабної війни у школі, заснованій майже 10 років тому.
Починали ми, мабуть, десь з 2014 року, коли у нас почалися військові дії. І ми почали саме волонтерську діяльність зі школи для того, щоб навчити наших студентів, наших людей бути волонтерами. І у нас був інтеграційний театр, ми соціалізували людей з особливими потребами, людей із інвалідністю і звичайних студентів, навчали їх взаємодіяти. І саме в цьому і полягала головна наша ідея, щоб соціалізувати і надати можливість рівний рівному саме для тих людей, які потребували того.
Наразі, як і до 24 лютого, школа волонтерів продовжує приймати усіх, хто хоче допомогти собі та іншим, пропонуючи своїм слухачам раз на тиждень різноманітні тренінги, заняття арт-терапії тощо.
Навчаємо волонтерів різним хитрощам волонтерським, як себе треба поводити, як треба працювати з людьми, як треба працювати з дітьми, які бувають діти з особливими потребами, як з ними працювати. Бо волонтер повинен бути обізнаним для того, щоб не нашкодити тій чи іншій категорії людей. Ми є завжди відкритими, люди можуть приходити будь-які, будь-хто. Ми всіх раді бачити, всіх навчаємо, всім допомагаємо. Наразі зараз нашою метою стоїть допомога собі. Коли ти можеш допомогти собі, ти можеш допомогти ближньому. Якщо ти в ресурсі, люди, які тебе оточують, також будуть в ресурсі.
Мовою психологів бути в ресурсі означає уміти знаходити джерела енергії і перетворювати потенційно несприятливі обставини в можливості. На цьому першому занятті довоєнні слухачі школи, а також новачки, училися правильно зчитувати чужі емоції, керувати своїми і не піддаватися депресії.
Ми повинні навчитися самодопомоги. Ми пригадаємо, які форми самодопомоги вони знають. Ми з'ясуємо їх емоційний стан, вони зроблять свою самодіагностику для того, щоб поняти, чи є вони в ресурсі, чи у них немає ресурсу.
У кожного із присутніх своя мотивація приходити сюди на заняття.
У мене дитина-інвалід, і я би хотіла, щоб і він теж у цьому приймав участь.
Хочу бути корисною як для себе, для своєї родини, так і для інших.
Я волонтер. Пришла в школу волонтеров в 2009 году. Мне понравилось. Я хочу помогать малоимущим, инвалидам хочу помогать и дальше.
Під час війни більш активніше почала займатися волонтерською діяльністю в різних організаціях. Це я допомагаю розгружати грузи, продукти видавати, але було спілкування з людьми. Прийшла навчитися, хоч як спілкуватися з людьми, як правильно спілкуватися, щоб не нашкодити.
Серед іншого, такі заняття дають їхнім слухачам можливість задовільнити потребу у живому спілкуванні у колективі однодумців, можливість знаходити відповіді на питання, а також адаптуватися до нинішніх непростих реалій життя. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».